Отця і Сина, і Святого Духа. В сьогоднішньому читанні недільному Святого Священного Писання ми з вами чули історію про розслабленого. Її можна поділити на дві частини. Перша – це сама дія, як розслабленого доставили до Ісуса Христа через дах. А друга – це коли фарисеї засудили Ісуса Христа за Його слова, які Він сказав: «Прощаються тобі гріхи твої». Сьогодні давайте сфокусуємо свою увагу на першій частині цієї історії. Як розслаблений достався до Ісуса Христа. Розслаблений – це людина, яка частково рухається або не рухається взагалі. Тобто на нашій мові це є паралізована людина. Він попросив чи наказав, це Євангеліє не, е, не указує, чотирьох чоловіків перенести його до Ісуса Христа. Ісус Христос в той час знаходився в Капернаумі та сидів у будівлі, де розповідав свої притчі та навчав народ. І, напевно, це було так цікаво, тому що було народу безліч. Настільки багато, що ці чотири чоловіки не могли цього розслабленого пронести скрізь, скрізь цих людей. Напевно, вони просили: пропустіть, пропустіть, але народ, напевно, не чув. Настільки був щільний натовп. І тут потрібно подумати про віру цього розслабленого. Якби ця віра в нього була не сильна, ну він би думав: піду до Ісуса Христа, понесуть мене, а вдруг Він мене зцілить. Як ми часто звертаємося до Бога, а вдруг Він нам допоможе. Ні, звісно, ми так не кажемо: Господи, а вдруг Ти мені допоможеш. Але для постраховочки ще йдемо до бабці, яка викатає яйця, до гадалки, до екстрасенса. На всякий випадок.
Але віра цього розслабленого була настільки сильна не тільки в Господа, не тільки в своє зцілення, але й в себе, що він це зможе. Нас, людей, в яких є якась мета, ми можемо поділити на дві групи. Перша група – це люди, які настільки сильно хочуть дійти до своєї мети, що знайдуть тисячу методів, щоб до неї дойти. Друга ж категорія людей – це люди, які знайдуть тисячі відмовок, щоб оправдати, чому вона не дійшла до своєї мети. І цей розслаблений відносився, як ми вже зрозуміли, до першої групи. І він, попри все, напевно, сказав цим чоловікам, що хочете робіть, але я маю, ви маєте мене туди донести. І в Євангелії ми це читаємо це дуже швидко, як через покрівлю будівлі опустили цього розслабленого. А ось як це происходить в житті, набагато довше. Уявіть собі, потрібно знайти, напевно, чотири канати крепких, щоб витримали цього розслабленого. В нас вдома в когось лежать мотузки такі крепкі, так метрів сорок, п'ятдесят, ну так, на всякий випадок, може, якийсь сусід зайде і ми дамо. Їх треба було знайти. Це проблема номер один. Проблема номер два – це як цього розслабленого підняти на дах. Дахи в Капернаумі, в залежності від того, жили це будівля чи синагога, були від приблизно трьох до семи метрів. Тобто передати з рук в руки неможливо, треба було підняти на канатах. Як підняти, щоб цей розслаблений не впав? Підняли, знайшли, як підняти. Покрівля даху, вона була крихка. Тоді в Капернаумі дах робили з соломи та такого плотного ґрунту, впресованого. І коли йшов довго дощ, то цей дах потрібно було ремонтувати. Тобто він був відносно крихкий. І вони всі могли просто провалитися разом з дахом.
Але ризикнули. Почали розбирати цей дах. Розбирати так, щоб опять це все не завалилося. Адже Євангеліє нам свідчить, що розслабленого спустили перед Ісусом Христом. Тобто це розбиралося десь над головою. Треба було розібрати це дуже ніжно, ювелірно. І спустити, опять же, не провалившись усім. Тобто за проблемою виникає інша проблема. І що робить Ісус Христос? Ви думаєте, Ісус Христос ще до того, як Його почали ось цю місію спасіння розслабленого, Він не знав, що є така людина, і там вони вирішують купу питань, щоб доставити? Знав. Але Він чекав саме того останнього моменту, коли розслабленого доставлять до нього. Щоб цей розслаблений прийшов увесь шлях. Не дарма ця частинка історії читається у Великий піст. Адже якщо провести паралель, то початок посту – це є той момент, коли розслабленого вирішили доставити через дах. Кінець посту – це той момент, коли розслаблений опустився до Ісуса Христа. Тобто початок шляху до своєї мети і кінець шляху до своєї мети. Коли ти доходиш до своєї мети. Піст. Зараз саме той час, коли ми можемо стати кращими. І дуже шкода, що багато з нас не розуміють сутність посту. Зазвичай кажуть, одна раба Божа підійшла, каже: батька, благословіть порушити піст, бо я хвора. Я кажу, ви хочете, щоб я вас благословив трішки більше осуждати, трішки більше лінуватися? Ну що? Ні, ні, ні. Я маю на увазі, що мені потрібно їжі. Кажу, а, їжа. Кажу, так їжа – це частинка посту. І то допоміжна сходинка посту, а не основа посту. Коли людина поститься тільки в їжі, уявимо собі, що після посту ми робимо аналіз своєї душі.
Я перед постом і я після посту. І коли я утримуюсь тільки в їжі, то, в принципі, я перед постом і я після посту нічим не відрізняюсь. Лише, можливо, тим, що коли я стану на вагу, я буду, до прикладу, мінус п'ять кілограм. Але якщо ми візьмемо два тижні до посту і два тижні після посту, то моєї різниці не буде ніякої. А коли я попощуся, дійсно борючись зі своїми страстями, а в кожного вони є свої, хтось багато сквернословить, хтось має пристрасть до солодкого, хтось осуждає, не може з цим нічого поробити. Це саме цей момент, коли ми маємо це відпрацювати. І коли ми працюємо над своїми страстями, то я два тижні до посту і я два тижні після посту буду суттєво відрізнятись. Я стану кращим, я стану вдосконалішим. І якщо, до прикладу, перед постом я осуджував, візьмемо це за сто відсотків, то якщо я добре пропрацював, то після посту, до прикладу, образно, я став осуждати вже на відсотків сімдесят. Я став досконалішим. Тобто між мною після і мною до є суттєва різниця. Ось до чого має призводити піст в нашому духовному житті. І під час посту ми натикаємося на багато складнощів. Так само, як і ті чотири чоловіки, в яких була стояла задача доставити розслабленого до Ісуса Христа. Але ми з вами маємо відноситися до тої групи людей, які не шукають тисячу відмазок, а які знайдуть тисячу способів дойти до своєї мети. Яка б це мета, в принципі, не була б в нашому житті. Я дуже часто чую на сповіді слова «не можу». Нема такого слова. Не може розслаблений стати з ліжка, але він якось очутився перед Ісусом Христом, бо захотів і твердо вірив в своє зцілення.
Тому і ми маємо мати таку тверду віру і маємо мати таке прагнення, як в цього розслабленого, щоби, пройшовши Великий піст цих сорок сім днів, ми стали кращими. І після всього вище сказаного хотілося підвести підсумок. Ми маємо себе запитати, хто я? Я той, хто знайду тисячі відмовок? Чи я той, хто знайде тисячу способів пройти цей піст, побороти якусь свою страсть, над якою я раніше не мав контролю, і стати краще? Хто я? Амінь.